Послання 177. Ті, які проголошують моє правдиве слово, дане візіонерам, будуть висміяні. Неділя, 28 серпня 2011 року Божого, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, сатана і його демони намагаються мучити тебе. Ти повинна усвідомити цей факт і відвернутися. Не відповідай і не взаємодій, бо коли ти відповідаєш, то даєш злому духу більше влади над собою. Ігноруй його глузування і тримай мене за руку, коли я стою поруч з тобою, щоб захистити тебе від такої кривди. Скажи моїм послідовникам, що коли вони приймають мою чашу і крокують вперед, щоб поширювати правду про моє повернення на землю, то вони теж будуть страждати. Їх будуть ображати, сміятися над ними і будуть змушувати їх почуватися дурними, коли вони говоритимуть в моє ім'я. Скажи їм, що коли це станеться, то будь-які сумніви, які вони могли мати щодо цих послань, зникнуть. Мої діти, завжди розумійте, що ті, які проголошують моє правдиве слово, дане моїм справжнім візіонерам, будуть страждати від висміювання так само, як страждає вибрана душа, роль якої полягає в тому, щоб передавати світові мої божественні послання. Ви, моя армія, не станете винятком. Це буде урок, який вам буде важко засвоїти. Знайте, що ви завжди будете страждати в цьому житті, коли ви йдете зі мною. Знайте також, що тільки тоді ви зрозумієте, що несете мій хрест. Бо тільки тоді ви будете придатними до того, щоб промовляти моє слово. Жоден пророк, жоден апостол не знайшов цей шлях легким. Ви повинні молитися за силу витримати ці випробування, які випробують вашу віру до межі. Коли ви тримаєте мій хрест, щоб полегшити мій тягар, ви будете обтяжені моєю ношею. Якщо ви будете довіряти мені цілковито і з'єднаєте свої руки з моїми, я підтримаю вас, щоб дати вам сили, які є такими необхідними для цієї подорожі. Ця подорож буде сповнена терням, і ваші стопи можуть кривавити, але ваша віра буде настільки сильною, що ви не зможете жити далі без моєї чистої любові. Ви, мої улюблені діти, є моєю дорогоцінною армією. Одного дня ви вишукаєтесь в шеренгу, вздовж шляхів на небі, в славному подиві, де ангели співатимуть на славу праці, яку ви здійснили для мене у вашому житті на землі. Я винагороджую всіх моїх відданих послідовників за їхню вірність і непохитну любов до мене. Ви благословенні мої вибрані душі, що отримали дар бачити істину, коли інші просто відвертаються.
Пам'ятайте, що вам зараз дається дар Святого Духа, і в результаті ви не зможете відмовити мені. Ця дорога, однак, буде повною каміння, яке може ранити ваші ноги, брил, об які ви будете спотикатись, і тих, які зухвало піднімуться, щоб заблокувати ваш шлях, залякуючи вас і погрожуючи вам, щоб ви повернулись назад, туди, звідки прийшли. Підніміть руки з лагідним напоумленням і скажіть: молитва про витривалість на Господній дорозі, коли інші намагаються зупинити нас. Я ніколи не зречуся дороги Господа, я ніколи також не заперечу існування Ісуса Христа, якого людство намагалося знищити, не тільки під час Його страждання на хресті, але й пізніше. Я перебуваю в єдності з Ісусом Христом, я промовляю в Його ім'я. Я іду поруч з Ним. Він підносить мене, щоб я також в мій скромний спосіб міг допомогти відкрити твоє серце на чисту любов, яку Він має в своєму серці до тебе і тільки до тебе. Амінь. Моя дорогоцінна армія, підніміться зараз, коли я веду вас по вибоїстому, але божественному шляху до нового раю на землі, який чекає на вас. Будь ласка, переконайтеся, щоб ви зібрали якомога більше моїх заблуканих дітей з собою на цьому шляху, щоб ми могли об'єднатися як одна родина. Ваш люблячий Ісус, Відкупитель і лідер всього людства.